Урок тридцять три. Проєкт Рулетка для гри Містер Твіст. Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй ку ар код за допомогою свого телефону або натисни на кнопку Переглянути. Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Проєкт Рулетка для гри. Містер Твіст – одна з найпопулярніших і веселих ігор у світі, в яку можна грати всією сім'єю. У цій грі учасники переміщуються на килимку з кольоровими колами. За допомогою рулетки суддя визначає колір, на який необхідно перемістити руку чи ногу, ускладнюючи тим самим задачу по переміщенню і змушує гравця приймати найнесподіваніші пози. Перемагає останній гравець, що втримав рівновагу і залишився стояти. Опис програми. Створи із цупкого паперу ігрове поле. Накресли півкулю, розділи її на чотири рівні частини, кожну зафарбуй червоним, синім, зеленим і жовтим кольором. Усередині нижньої частини зроби невеликий отвір для сервопривода. Зроби невелику стрілку. Встав сервопривід із зворотнього боку ігрового поля та за допомогою гвинтика закріпи його. Тепер нам потрібно прикріпити стрілку з лицьового боку до сервопривода. Під час натискання на кнопку A сервопривід робить оберт на кут, установленим генератором випадкового числа, тобто від нуля до ста вісімдесяти градусів. Під час натискання на кнопку B стрілка встановлюється в початкову позицію, тобто на нульову позицію. Якщо стрілка сервопривода покаже на червоний колір, то нам потрібно буде задіяти праву руку, тобто поставити її на відповідне місце. Якщо стрілка вкаже на жовтий колір, нам потрібно буде задіяти праву ногу. Якщо стрілка покаже на зелений колір, нам потрібно буде задіяти ліву руку. А також, якщо сервопривід покаже на синій колір, нам потрібно буде задіяти ліву ногу для того, щоб поставити її у відповідне місце. Працюємо самостійно. Як завжди, відкриваємо microbit та створюємо новий проєкт. Даємо назву Рулетка для гри. Після того, як ми дали назву, натискаємо Створити і потрапляємо до редактора. Тепер нам потрібно додати сюди сервопривід, а також розставити ті дії, які будуть виконуватись у нас під час нашого алгоритму. Тобто задіяти наші кнопки та вибрати, як саме буде розпочинатись наша програма. Наша програма буде розпочинатись саме при запуску, а не постійно, тому постійно я захватую та беру і видаляю. Далі ми заходимо в розширення та прописуємо саме ось тут от серво, або воно може у нас ось тут одразу знайтись третім вибором. Ми на нього натискаємо, у нас додається сервопривід, і після цього додається новий блок під назвою серво. Ми його обираємо та додаємо саме set servo pin нуль Додаємо та приєднуємо. Після цього ми можемо помітити, що в нас додався сервопривід, який одразу був приєднаний до нашого microbit. І так, після того, як ми це зробили, нам потрібно буде вставити ось тут от не дев'яносто градусів, а саме нуль градусів, щоб у нас повертався показчик на нашому сервоприводу. Є. Він у нас встав одразу на нульовий координат. Після того, як ми це зробили, нам потрібно задіяти наші дві кнопки. І так, обираємо вхідні дані, коли натисну на клавішу A, і одразу роблю дубль, коли натисну на клавішу B. Ось так. Давайте трішки підвинемо наш проєктик от сюди. От. І тепер нам потрібно з вами задіяти от що. Коли я буду, наприклад, натискати на якусь певну дію, то у мене буде робити певний оберт нашого сервоприводу. Але для цього нам спочатку потрібно додати нову змінну, яка буде коригувати нашими даними. Для цього я заходжу в змінні та називаю будь-як свою змінну на англійській мові. Ну, я назву зараз просто англійською S. Це я буду розуміти, що саме показчик сервоприводу у мене буде працювати. Після цього нам потрібно задати значення нашому сервоприводу для того, щоб коли ми натискали на клавішу A, у нас розпочався рандомний вибір положення від нуля до ста вісімдесяти. Тому обираємо задати S, значення нуль, і тепер нам потрібно додати сюди алгоритм та прописати випадкове число, яке буде сюди додаватись. Для цього ми заходимо в математику та обираємо тут саме випадкове число. Вибрати випадково від нуля до десяти. Ми його обираємо та приєднуємо одразу замість цього нуля. Є. І тепер нам потрібно змінити не від нуля до десяти, а від нуля до ста вісімдесяти. Є. Це ми зробили. Після цього нам також потрібно задіяти, щоб цей показчик, або ж саме ці дані, у нас показувались на нашому microbit, а також щоб вони були прив'язані до нашого сервоприводу, тому що у нас сервопривід є, і він зараз у нас на нульовому координаті, а нам тепер потрібно, щоб він саме діяв, коли у нас було рандомне число від нуля до ста вісімдесяти. Тому заходимо зараз до сервопривода, обираємо ось цей блок, який ми обирали першим, заходимо знову таки у змінних і додаємо так, щоб сервопривід зчитував рандомне наше значення та робив свій оберт. Тому беремо саме вхідні дані і приєднуємо замість показчика ось тут, от, який у нас вже є. Окей, ми це зробили. І тепер нам потрібно останнє буде додати саме показчик на нашій світлодіодній панелі. Тобто так, щоб у нас показувалось, на який саме кут або на скільки градусів буде робитись обертом нашого сервоприводу. Для цього ми заходимо в основні та обираємо показати число.
І так само нам, коли ми обираємо показати число, потрібно буде ось сюди додати нашу зміну. Заходимо в змінні, обираємо змінну S, тобто сервопривода, приєднуємо. І давайте перевіримо, як це тепер працює. Коли ми натиснемо на клавіш A, у нас сервопривід перемістився на ось такий от градус, там сто три градуси буде. Давайте ще раз спробуємо A на двадцять сім градусів. Тобто у нас вже працює наша програма, але тепер нам потрібно зробити так, щоб у нас клавіша B дозволяла якраз таки повертати програму до початкового етапу, тобто до стандарту. Для цього ми заходимо знову-таки у змінні і обираємо задати змінній сервоприводу певне значення. Окей. І зробимо його саме нуль, так, щоб воно поверталось на нульове наше значення. І так само ми копіюємо ось це от, е, варіативність або ось цей от уже готовий блок, там, де також сервопривод показує на значення нуль. Дублюємо його і приєднуємо знизу. А також після цього нам потрібно зробити так, щоб якщо щось буде на екранчику, воно також у нас видалялось. Для цього ми заходимо в основні, листаємо донизу та обираємо очистити екран. І додаємо донизу. Це для того, щоб якщо у нас якісь будуть цифри, це для, це для того, що якщо якісь будуть цифри у нас на світлодіодній панелі, то вони в будь-якому випадку були стертими або просто вимкнулись. І давайте перевіримо, як це тепер працює. Запускаємо нашу програму. A працює, показчик працює також, він показує, наскільки саме градусів у нас обернувся сервопривід. А якщо ми натиснемо на B, то у нас показчик повертається на нульовий координат і нічого на екранчику не відбувається. Тобто це зроблено для того, щоб нам не потрібно було кожного разу перезавантажувати нашу програму, а ми одразу задіяли дві кнопки, які будуть працювати для того, щоб можна було спокійно та весело грати в твіст. Нагадую, як ми зберігаємо роботу. Для того, щоб зберегти роботу, ми натискаємо ось тут знизу біля назви нашої гри на дискетку. І після цього у нас завантажується файлик, який ми можемо відправити своєму вчителю або ж завантажити до нашого фізичного microbit та перевірити, як це все працює в реальному житті. Є ще другий варіант – це натиснути на кнопку «Поділитись» отут от вгорі, натискаємо на неї. У нас відкривається от таке от вікно, в якому ми можемо прописати нашу гру, додати сюди, наприклад, своє ім'я, своє прізвище, далі обрати «Поділитись проєктом», і на наступному віконці у нас буде посилання саме на наш проєкт. Також ми можемо додати його на різні платформи або в різні месенджері, а також можна зробити для цього проєкту або ж для цієї гри саме ку ар-код, за допомогою якої ми можемо її відкрити та пограти. Давайте перевіримо, як вона буде у нас відкриватися за допомогою посилання. Копіюю його, Відкриваю нову вкладку та додаю це посилання. І після цього у мене відкривається саме от таке от вікно, в якому у мене є симулятор, блоки та JavaScript. Блоки у нас показують повністю наш алгоритм, а симулятор буде показувати саме наш проєкт. І ми можемо його або редагувати, або залишити таким для того, щоб перевірити, як він працює. Якраз таки всі кнопки, повністю все у нас працює для того, щоб можна було розпочати гру ще й в такому варіанті. Домашня робота. Створи власний проєкт «Рулетка для гри» за допомогою мікрокомп'ютера microbit. А також дайте відповіді на запитання в коментарях, що нового ви сьогодні дізнались, чого навчились, чи виникли у вас труднощі.